Ти ж пам'ятаєш, як ми всі були надихнулися, коли Україна вперше застосувала на базі штучного інтелекту дрон «Матку». Ця потужна пташка може доставляти два ударних FPV дрона аж на 300 кілометрів, а тоді вони вже самі летять далі.
Так, подовжують дальність польоту і заощаджують їхній заряд. Але поки ЗСУ вражають такими дронами військові цілі ворога, росіяни б'ють подібними безпілотниками по наших прифронтових містах, каже Тетяна Демух.
Перехрестя Краматорська, Донеччина. Тут жваво їздять автомобілі, працюють світлофори, ходять люди. Аж раптом прилітає FPV, хоча до лінії бойового зіткнення звідси зо 20 кілометрів. А це вже траса Ізюм-Краматорськ. Тут відстань до передової теж далеченько. Як показує карта Deep State, з початку вересня росіяни просунулись на Лиманському напрямку, в бік траси, біля Дерилового і Новоселівки.
Основною кров'ю війни продовжує залишатися логістика. Була, є і буде. Ворогу якось треба впливати на наші шляхи сполучення, які він не може взяти під контроль своїми розвідувальними засобами, але дуже важливо взяти вогневими. І тут на допомогу приходить такі технології, як дрон матка.
Дрон-матка – це аграрний дрон, який може нести великі вантажі. Приміром, 4 звичайні FPV-шки. На певній відстані вони вилітають із неї. І так матка подовжує і дальність польоту, і економить батарею. На харківському напрямку такі дрони вже бачили, хоча й не часто, каже Ахілес.
Це крило, яке спроможне рухатися в режимі радіотиші, тобто на нього не будуть впливати засоби радіоелектронної боротьби, доки він рухається до нас в глибину території. І коли він вже залітає, після цього активується шляхом передачі зв'язку, зокрема через ретранслятор.
У випадку з маткою FPV-дрони оснащені серйозною бойовою частиною, а батарея розрахована на 15 кілометрів дальності польоту.
Я не сказав би, що ця історія сьогодні є масою. Є поодинокі випадки таких існувань таких дронів. А коли ми говоримо про перші зразки, котрі з'являлися, котрі заявляли про те, що вони можуть переносити дрони, то це були саме орлани, котрі були оснащені системами скиду дронів.
Також цього місяця на виставці одна з російських компаній представила дрон-матку, яка працює із Старлінку. На сайті розробника вказано дальність польоту до 150 кілометрів. Хоча Starlink офіційно й заборонений для російських військових, однак у РФ ці заборони успішно обходять.
Дрони-ретранслятори, вони використовуються постійно, тобто досягати великих відстаней під дією ворожого ребу без ретранслятора вкрай важко. Тому чи є цей дрон саме запущений по технології повітряного старту, чи це просто дрон, котрий використовує ретранслятор для наявності зв'язку, важко сказати.
Дрони-матки – це не нова технологія і далеко не ноу-хау росіян. Ба більше, вони скопіювали її в нас. До прикладу, минулого місяця Україна вперше застосувала дрон-матку з штучним інтелектом. Вартість однієї місії – 10 тисяч доларів. І це все без GPS. Штучний інтелект самостійно розпізнає й обере ціль. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.